Привіт мудрим і небайдужим. Зустріч в Лондоні фактично зірвана. Українська делегація не погодилась з пропозицією Білого дому Дональда Трампа в частині припинення вогню на лінії зіткнення, визнання Криму і замороження конфлікту. Фактично перемир'я, яке могло би перерости в довгостійкий мир. З бравадою Юлія Свириденко, ну є у нас такий горе-міністр економіки, так оця ж нешановна пані Юлія Свириденко написала навіть пост, який, ну, наповнений бравадою, понтами і повною ахінеєю. В своєму пості вона зазначає, що ми принципово підтримуємо позицію, Україна готова вести перемовини, але не здаватись. Тобто, от бачите так, не буде жодної угоди, яка дасть Росії міцніші основи, необхідні для перегрупування та повернення з більшим насильством. Повне припинення вогню на землі і повітрі на морі є необхідним першим кроком. Тобто те, що говорили наші провладні пропагандони, спочатку зупинити бойові дії, а потім ми сідаємо і домовляємося. Ну, який дурень на це піде, я не знаю. Ну і крім того, заяви тут взагалі просто. Якщо Росія вибере обмежену паузу, Україна відповість тою ж паузою теж. І саме важливо, от слухайтесь, друзі, ну це ж це просто ну, блюзнірство. Наш народ не прийме заморожений конфлікт, замаскований під мир. А хто питав народ? Хто питав взагалі український народ, що він хоче? А взагалі колись питали нас? Ні, питали, був один раз референдум. За часів Кучми не врахували, там було декілька питань. Провели референдум, ужаснулися і просто від нього відмахнулися. Зараз теж ніхто не питає. Ми ніколи не визнаємо окупації Криму. Ви питали? Багато блогерів розмістили опитування, і я всі, що попадалися мені ці опитувальники на очі, там більше вісімдесят відсотків всі готові, розуміючи, що погодитись на визнання анексованим Криму заради збереження української державності, української нації, українського народу, заради миру. Готові українці. Але ну ніхто ж не буде питати. А як відвоювати Крим? Тобто піти зробити зараз Крима Бахмут? Чи як? Як це вбачається? Якщо не дипломатичним шляхом, то тоді це, ну, потужна війна навіть до знищення. До знищення всього там є і всіх. Не кажучи про те, що у нас немає зброї, немає навіть особового складу в такій кількості, щоб можна було зробити таку операцію в частині повернення Криму військовим способом. Ну, але ті ж Юлії Свириденко, вони ж, це ж банда, команда Зеленського. Яким нам байдуже? Вони в своїй манері Навішують нам локшину. Якщо членство НАТО не буде надано, Україна потребуватиме обов'язкових гарантій безпеки, достатньо сильних, щоб стримати майбутню агресію, достатньо чітких, щоб забезпечити тривалий мир. В общем, щоб ви розуміли, послали, грубо кажучи, Трампа. Відповідь буде дуже жорстокою. Жорстокою вона буде, друзі, для нас з вами, для України, для українців. Для тих Юлії Свириденко, для Зеленського, для Єрмака, для всієї їхньої банди, команди, їм пофігу. Вони накрали, ще накрадуть, скільки зможуть, а потім полетять і будуть прекрасно доживати в своїх віллах, маєтках, за кордоном, в безпеці, та ще й навіть будуть нас звідти повчати. А куди поїдуть більшість українців? Ну от я зараз знаходжусь в Європі. Тут нікому ми дуже не потрібні. Якщо в тебе є гроші, так жити можна. Можна, в принципі, заробити собі на кусок хліба, але ти завжди будеш третім сортом. Третім сортом до тебе відношення як, ну, як, як ми відносилися до біженців з Сирії до, до цього часу. Не відчувши на собі, ми не розуміли всі перипетії, всі негаразди виживання інших біженців. Зараз українці вже на собі відчули. Можливо, і треба було це відчути, щоб стати кращими, видозмінитися. Ця влада страшна. Страшна, ганебна, злочинна, мародерська. Вони нашими долями просто ну, розкидаються абсолютно життям, долею, ніхто не питає. Війна і що, у них прекрасно. У них війна буде продовжуватися. Для них війна мати різна. Вона мала би написати такий пост, що ми, як банда, команда Зеленського, не хочемо вести перемовини до тих пір, поки нам не дадуть особисті гарантії безпеки, що ми зможемо і на подальше грабувати Україну. Отакий мав бути їхній пост. Їм все одно, що з нами, їм все одно, що з Україною. Їм головне, щоб вони були в безпеці, ситі, заможні, могли далі грабувати. Саме в цьому, як мені пояснили з Америки, неузгодження позиції Білого дому і Зеленського. Зеленський після того, як його підтримала більшість українців тими своїми відосиками «Я в костюмі» після його бикування в овальному кабінеті, крила в нього виросли. Крила в нього виросли, як кажуть самі американці. І він, якщо тоді він вимагав гарантій безпеки, щоб гарно піти, передати владу, щоб його просто, як кажуть, не роз... не розділи як капусту, не забрали все, що він накрав, то зараз він уже, його, від нього перемовники вимагають у Сполучених Штатів Америки гарантії, що він буде президентом ще як мінімум одну каденцію. Ви розумієте, до чого довела ваша підтримка, друзі? Тому в Україні є тільки один вихід, щоб всі, якомога більше, переважно, я розумію, що держиморди прикоритні не будуть, якомога більше, більше шістдесят відсотків просто негативно, негативно виказували незадоволення політики Зеленського.
Публічно, хай там не обзиваючи, але публічно казали, геть. Все, ідіть, ідіть геть, Зеленський, ідіть геть, хоч принаймні так. І тоді Америка буде розуміти, що більшість України не підтримує Зеленського і може вжити якихось заходів. Бо зараз вжиття заходів проти Зеленського адміністрацією Білого Дому буде не прийняте і в Сполучених Штатах Америки, тому що їм будуть показати, чекайте, така більшість українців підтримують Зеленського. Подивіться, підтримують, вони флешмобики роблять. Зараз ведуть санкції проти Зеленського, заарештують його офшорні рахунки, його віли, маєтки, квартири на Бейкер-стріт в Лондоні. Так що, нові американці думають, що, ну, судячи по всьому, будуть нові відосики, що я маю квартиру на Бейкер-стріт. Тобто я не знаю, що зробили з українцями, мені пишуть, може, вакциновані, вакцини так подіяли на декого. Але я вже не, не можу знайти розуміння, чому так, так діють українці. Їх грабують, їх поневолили, їх знищують. Конституція на паузі, кордони закриті. А ви підтримуєте його, друзі. А ви його підтримуєте. ФОПи, підприємці, колеги, друзі. Ваші справи знищені. Ваших дітей, яким є ваш бізнес, знищено. Кастровано спрощенку і забивають останнього цвяха в домовину, її не буде. Уже підписали меморандум з ем ве еф, уже є відповідні рішення Кабінету міністрів, і тільки то, що війна, не можуть їх запровадити. Що спрощенки не буде. Уже ви бачите, що за продаж особистої речі на о ел ікс ви будете платити двадцять три відсотки, вісімнадцять відсотків пе де еф о та ще п'ять відсотків військового збору. І будуть піднімати податки. Тому що їм мало. Вони хочуть грабувати не стільки ж, а більше, щоби напакуватись наперед своїм дітям і онукам. Усі ці Юлії Свириденко, Зеленські, Єрмаки, всі. І слугують їм люди в формі. СБУшники, мінти, професійні військові, тому що для них теж війна – це збагачення. Прикордонники. Вони ж зараз за виїзд людини десятки тисяч доларів беруть. Та в них жнива, красота. Вас піймали, бусифікували, щоб вас відпустили, теж два, дві, три, скільки там тисяч доларів зараз беруть. Ви розумієте, що всі ці люди, для них війна – це просто мед по устам. І вони, їхні всі рідні, близькі, які з цього живляться, будують будинки, купляють маєтки в Україні, а кого вдається, то і за кордоном, та як в одеського ТЦКшника. І вони за війну. Оце Юлія Свириденко написала, що я, представник банди команди з Зеленським, Єрмаком, професійними військовими, заброньованими мінтами, поліцаями, ми всі держиморди, ми проти. А нам пофігу на український народ. Отака мала бути її заява. Але правду ж вони не напишуть. Не напишуть, тому що вони не ракова пухлина української держави.